А де українці були в часи Русі? Їх не було. Так сьогодні заявляють майже всі росіяни і навіть деякі українці, виправдовуючи претензії московитів на українську землю. В логіці московитів Русь – це вони. В логіці деяких українців Русь – то держава вікінгів. А українці ніби прибульці, невідомо звідки, які не мають права ні на територію, ні на державність, ні на мову, ні на історію. Але така хибна думка – наслідок відмови самих українців-русів від власного минулого. Наслідок, який обернувся війною, кров'ю і смертю на нашій землі. Русь, русский мир – це головна ідеологема війни. І якщо ми не повернемо своє минуле, нас завжди вважатимуть безрідними, позбавленими права на життя. Проте правда одна – Русь – це Україна. Українці – нащадки всіх попередніх цивілізацій на нашій території. Ми не прибули сюди в двадцятому столітті, а жили тут тисячоліттями. Відмова від своєї історії завжди обертається війною і втратою майбутнього.